Відео для тих, хто або починає ремонтувати, або сам хоче відремонтувати, про модулі evo один. Дивіться, на цих модулях є сйомні шимки пам'яті, є несйомні. От якщо у вас сйомна оця шимка пам'яті, то вам не обов'язково шукати, наприклад, от таку ж саму плату на таку ж саму модель. Може підійти від любої моделі, головне, щоб процесор співпадав. А шимку ви цю виймаєте і вставляєте із вашої плати. Ну і перевіряємо підключення, щоб однаково було. Не обов'язково прошивати, мучитись або шукати під модель. На цей індезіт підійде з любої Маргарити Арістона. Ну, головне, щоб шимка знімалась і процесор однаковий був маркування. Ну, кому можливо пригодиться.